Привіт, ви у вікенді нової музики, і сьогодні у нас прем'єра від гурту LATEXFAUNA. Дмитро Зезюлін – гість нашої студії. Привіт!
Всіх вітаю, всім гарного погожого дня.
Сьогодні ти прийшов на Радіо Промінь, дуже рада тебе бачити в цей вихідний, після такої ночі, після шахедної ночі, але з посмішкою і настрій відразу піднявся в нашій студії у всіх. Максі-сингл «Ніч». Що за історія чекає на слухача?
Історія, тут кілька історій. Максі-сингл, тому що тут є дві пісні, і вони про діаметрально протилежних героїв, ліричних героїв. Якщо в пісні «Ніч» герой – це сім'янин, який прагне до своєї сім'ї, його розділяє величезна відстань, і він спонукає свого коника мчати чимдуж, то у пісні «Буревій» ліричний герой – це якийсь, можливо, або розбійник, або якийсь такий зірвиголова, або якийсь махнівець, який гине, або зараз загине, вот-вот. Але його кінь, тим не менш, виживає, і він просить коня не бути біля нього, а втікати, утікати від смерті і рятуватися, тому що він його любить. І взагалі в цих обох піснях їх об'єднує сакральна любов до коней.
Сакральна любов до коней і така автентична, нібито українська міфологія. От дивися, «Ніч», ми послухаємо цей трек, там ліричний герой, не побоюся цього слова, він іде прям до жони, і навіть лексика така використана, буревій, там більш такі розбишака, хто з них двох ти?
Так. Так. Я думаю, що і там, і там, але це гіперболізовані образи, і ми ж не буваємо, як люди, в нас є кілька різних іпостасій, і ми не живемо на 100% якоюсь однією, то я можу бути і розбишакою, і добрим сім'янином, добропорядним.
Згадуючи ваші фотографії і анонсований вихід в OnlyFans, і взагалі деякі пісні і відео на них, я прямо от розпливлася в посмішці, коли ти сказав, що ти такий прекрасний сім'янин і такий можеш бути правильним. Я думала, ти більше розбишака. Але цей максисингл, це несподіваний...
Ну, розбишака я, дай Боже.
Так, <laughs> ми це знаємо.
<laughs>
Ця робота, вона взагалі інакше звучить, і таке враження, що це несподіваний поворот у звучанні. Що спричинилося до нього?
Я думаю, що в першу чергу лексика і взагалі якби ідея пісні. В їй не личила би просто самі пісні, не личила би якесь наше фанкі або сінті звучання. Хотілося зберегти в ній акустичність і таку дерев'яненьку таку благородність.
Мушу сказати, тобі це вдалося. Я знаю, що пісню, взагалі цей сингл, ти написав після акустичного туру, під час виїздили до військових.
Під час його. Так.
Чи був там якийсь такий момент, який надихнув тебе, на таку автентичність?
Я думаю, що це надихнуло те, що ми розбирали кілька народних пісень, Шабелину, зокрема, для того, щоб грати для військових. Ну, в кінці, типу, як вишенька на торті, а зараз Шабелину зіграємо. І ми пограли, грали, ну, типу, грали Шабелину і грали Ще пробували якісь народні пісні. Я думаю, що після цього якось оце мене скерувало в написання цієї пісні. Хоча на самому початку я просто награв мелодію на струнах, ну, типу, от, ну, так, як вона звучить. Тен-тен-тен-тен-тен-тен. Потім я розклав її в гармонію, якою вона грається. Думаю, блін, така прикольна гармонія, я в ній чую щось і від «Добрий вечір тобі, пане господарю», і то, і думаю, блін, вона наскільки якась ця мелодія знайома, але я так і не зміг зрозуміти, де ж я її вкрав. Получається, що начебто не вкрав. Ну, потім я там моніторив, мені друзі всі казали потім, що така пісня, що ми наче 100 раз її чули, але ніхто не може згадати, де ж він все-таки її чув. От так воно вийшло. Куплети в ній такі досить української музичної традиції, а от приспів уже, я би сказав, що він більше таки в сторону Лани Дел Рей. Я про це говорив. От там гармонія досить така Лана Дел Рейівська. От, ну, так от воно вийшло, не знаю. Експеримент.
Ну, це, чесно кажучи, цікавий експеримент. Раніше такого не було, хоча в Черкащині вже були ці моменти от такого степу і такого чогось такого рідного. Можна сказати, що ви почали повертатися до рідного коріння?
Ну, просто, мабуть, ми поки були юніші, <laughs> то ми любили надихатись і там оспівати щось екзотичне. А зараз, в зв'язку з тим лихом, яке ми маємо, ми перебуваємо тут, і найбільша цінність для нас складає саме наше рідне, батьківське. От, і тому, напевно, цей пієтет і виливається, сублімується в такі пісні.
А рідне і батьківське, що для тебе?
Для мене рідне і батьківське – це Макотерчик, це район, на якому я виріс в Тальному, місто Тальне Черкаської області.
Тобто,
А також село Гордашівка, там неподалік.
коли ти писав цю пісню, то це десь з Тального до Гордашівки оцим конем, цей вершник чумацьким шляхом проїжджав.
Ну тут ще річ не в тім, що тут же ж не просто чумацький шлях, як шлях чумаків. Тут мається на увазі галактика. І мені от саме більше мені подобається в цій пісні ця гіпербола, що він каже, у дальніх рукавах чумацького шляху. Рукави – це спіральні оці утворення, які є в галактиці. І це дальні рукави. Насправді, наша Земля і наше Сонце, Сонячна система знаходяться, ну, недалеко не в центрі нашої галактики, а десь там, на одвірках, за одвірками. От, і тут є отака от гіпербола, що він скаче не просто кудись, він скаче кудись на край галактики. Бо там його дім, і там його мама, і його кохана дуже за нього переживають і ждуть його.
Дуже традиційно, але справді торкається душі. На цю пісню відзнятий кліп, і він знятий в такій дуже експериментальній формі. Розкажи про них. Хто придумав цю ідею і цей ефект 360 градусів душі?
Ну, взагалі, ну, тут є прийом, якби, але ідея цього кліпу полягає в тому, що коли ти кудись дуже сильно прагнеш, то час стоїть на місці. І тобі здається нескінченною та путь, якою ти скачеш додому. От, і в мене ця ідея народилася, коли ми були в турі теж. І коли я цю пісню написав, я просто під гітару відосик скинув режисеру Інді Хайту і каже: дивись, я знаю, що ти ж вмієш так робити. Ну, так, от такий прийом. Але я хочу на цьому прийомі побудувати весь кліп, щоб весь кліп кінь був застиглий в карколомних позах, а в мене був ліпсинг на цьому. Він каже: окей, це ми можемо зробити, але це буде дуже дорого. <laughs> Але потім виявилося, що не так це вже й дорого. І ми приїхали, повернулися, почали робити підготовку до цього кліпа. Але взагалі, в принципі, цей прийом я в нього підгледів в попередніх його роботах. Ну там, я ж кажу, там це було просто як прийомчик, а тут це як центральна ідея, ну, центральна ідея, креативна ідея взагалі цього всього відео.
У дальніх рукавах чумацького шляху просто неймовірна фраза. Якби в тебе був шанс в ці рукави якісь послання покласти для Всесвіту, що б це було?
О, це дуже цікава тема, тому що мені здається, що моя найбільша мрія взагалі, до чого б я хотів би дожити, то це я хотів би дожити до контакту з позаземним розумом, щоб це сталося. Це було б супер круто. Але що їм туди вкласти? Там мислення може бути настільки не таке, що у нас, що це я боюся навіть уявити, що як вони можуть на це вийти.
Ну, ця пісня насправді така космічна, вона сама по собі нібито є таким посланням, нібито ти щось хочеш сказати у Всесвіт. Цього року LATEXFAUNA виповнюється 10 років.
Вже аж страшно подумати.
Ну та, уяви собі, що якби було якесь послання, то воно би летіло, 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 а 10 років ніби і небагато, але і немало.
Ну, хоча 10 не... Да, я теж думаю, небагато. Ну, немало, да.
І це
Але багато встигли за ці 10 років.
дуже багато встигли, і на цю десятирічку припав і ковід, і зараз війна.
І війна, да, і багато чого. Взагалі, в мене таке життя якесь, я це завжди думаю, порівнюю себе зі своїми старшими братами, думаю, блін, падлюки, мені ваш процес становлення відбувався в набагато комфортніший період, ніж у мене зараз. Бо вони старші від мене там на 10 років, грубо кажучи. І я завжди думаю, блін, повезло падлюкам, швидше за мене в них все вийшло, а мені тепер тут самі складні часи. Хоча, ну, мій брат старший теж в цей час зараз тут живе і теж...
Ну чекай, але вони застали тоталітаризм, Радянський Союз, але тим не менше, оці 10 років вашої творчості, як реальність змінювала ваші тексти, музику, сенси?
Так.
Ну, я ж кажу, спочатку нам було дуже цікаво гратися в екзотизми всілякі, потім багато було експериментів із суржиком і без суржику. А зараз так повернув час. Я думаю, війна таким чином теж повпливала, що в нашій ліриці з'явилося багато пієтету до рідного краю і до рідних, і до образів чогось такого рідного нашого, дуже близького. Ось, я думаю. І наші наступні релізи, привідкрию, вони теж будуть багато чим пов'язані з поверненням додому і з пієтетом до рідних образів, артефактів, дитинства, артефактів рідних країв тощо.
Ну, випробування, вони, напевно, от, власне, і викликають отакий пієтет і любов до рідної землі, а можна ще сказати інакше, дорослішаєш, бро.
Ну, може й так.
А ти відчуваєш, що LATEXFAUNA за ці роки це вже не просто музичний проєкт, а культурний код?
<laughs> Ну, не знаю. Ми шуткуємо себе, що ми культова група. <laughs> Ну, але це ще треба буде доказати.
А взагалі, для чого була і зараз є LATEXFAUNA? Це музика, яка лікує, чи це втеча від реальності?
Для нас чи для слухача?
Давай для вас,
Для нас, для мене просто це найулюбленіше заняття. І я, типу, займаюся цим, тому що якщо б я цим не займався, то я не знаю, як би склалось моє життя. Можливо, я став би дуже багатим власником рекламної агенції, там в мене були б успіхи, мав би канських левів і все таке. Але ця падлюча LATEXFAUNA забирає мене так багато часу, що я просто весь в ній і дуже її люблю. І це, ну, найулюбленіша справа мого життя. І я займаюся цим не заради грошей, це так, щоб не, скажімо так, це не такі не сивочолі слова, я зараз хочу сказати, а просто тому, що мені це дуже подобається, і хлопцям теж це дуже подобається. І ніхто із них не уявляє своє життя без LATEXFAUNA. Це для нас.
а для слухачів.
А для слухачів, я думаю, що це такий момент ескапізму, віддушини, і це музика, яка людям дозволяє почуватися краще в тих умовах, які є. Тобто, включаєш LATEXFAUNA, і трошечки стає краще. Їдеш в машині, і вже веселіше, вже приємніше. Включаєш десь там на тусовочці, опа, і починає качати. Біжиш на пробіжці, біжиться легше. Ну, вона забарвлює життя в приємні фарби.
За час існування LATEXFAUNA вийшли на різні експерименти. І якось оголосили, що свої фотографії будете продавати на OnlyFans, на благодійні якісь цілі. Кліпи ми пам'ятаємо взагалі. Це все що взагалі? Це легкість, чи це багатогранність, чи це бажання іронії?
Це спонтанні речі, абсолютно спонтанні речі. У нас ніколи не було якоїсь стратегії великої.
Вони, можливо, буде з'являтися от зараз. І всі речі у нас були досить спонтанні. Ми в усіх цих проявах максимально якби трушні, але з іншого боку ми гонимо самі себе. Ну, нам подобається кепкувати з самих себе і бути самоіронічними, бо мені здається, бути суперсерйозним артистом це не дуже прикольно. Типу, бути таким батечком сивочолим і розказувати всім, як треба жити. Ну, я особисто не хочу таким бути. От. І хлопці, думаю, теж.
Ну, патологічно серйозно ставитись до себе – це якось не кул.
Це взагалі не круто.
Ну, а от ви мінялися, і музика різна, і те, що ми зараз почули, воно відрізняється від те, що було раніше. Що залишається незмінним у вашому, так би мовити, музичному ДНК?
Ну, я думаю, що незмінним буде залишатися викристалізовані ідеї пісень. Тобто завжди можна зрозуміти, про що ця пісня. Це не якісь розмазані образи, а в нас зазвичай дуже конкретний сторітелінг. Я думаю, цей сторітелінг буде залишатися завжди, бо я люблю думати в такому ключі, щоб у будь-якого твору був концепт та ідея.
За ці 10 років, чи є якийсь спогад, можливо, який тримає, який нібито маяк чи захист?
Спогад, який тримає, та всі спогади тримають. У нас дуже таке бурне життя, і у нас дуже багато, дуже багато пригод. <laughs> В нашій групі було дуже багато пригод. Я не знаю. Я не буду казати, що ми найрок-н-рольніший гурт України, але ми точно входимо в п'ятірку найрок-н-рольніших гуртів України, і в нас було дуже багато всяких пригод.
Ну, коли дивишся навіть ваше відео, читаєш ваше інтерв'ю, так і хочеться, щоб це був якийсь серіал, бо розумієш, що там щось є багато за цим.
Дуже багато ще не сказано, і дуже багато чого я не можу розказати.
<laughs> Не буде що онукам розповісти.
Але якби про це зняти серіал, це був би вообще атас.
Ну, будемо чекати, може, хтось зараз нас чує і підтримає цю ідею. І ще, от буквально коротко, де вас можна буде побачити і почути найближчий час?
Залюбки побачитися можемо <laughs> 7 червня під Одесою в Лавандії і 8 червня наступного дня у Києві в Куренях. От. А потім 21 червня у Львові і 22 червня у Івано-Франківську.
А що ж таке масштабне в Києві планується?
Либонь, що так, але я поки що притримую інтригу.
Ну, 10 років позаду, що попереду?
Що попереду? Не знаю.
Про що ти мрієш як музикант і людина?
Чесно кажучи, як музикант, я себе хаваю от і до. <laughs> І мені просто подобається робити пісні. І хочеться робити все нові, нові і класні пісні. Бо все решта, типу, всі ці достігаторства, це дуже круто. І мені хочеться цих всіх достігаторств. Ну, це така, грубо кажучи, побочка. Ну, типу, це супровідне до того, щоб... Мені здається, що все-таки найголовніше – це писати гарні пісні.
А що тебе надихає?
Одночасно все і ніщо. Ну, що все в комплексі. Мене може надихнути От як ми говорили, що ми б там грали от народні пісні, але вони б, наприклад, не надихнули мене, якби я не грав в гру, яка називається Red Dead Redemption 2. І якби не та гра, я би точно цю пісню не написав. А в цю гру я грав 3 роки тому. Але воно все якось разом спрацювало. Тому окремо нічого не надихає, лише в комплексі. Мені здається, що пісні, ну, типу, зокрема мої, це такий колаж рандомних різних споменів, experience ів, мрій, вражень, травм, прочитаних книг, або зовсім не читаних, або будь-чого, будь-якої попкультурного артефакта. Ну, але це колаж.
І сьогодні вранці ти прийшов до нас на ефір, ти просто як сонце осяяв тут, і підняв всім настрій. Що тебе надихнуло сьогоднішнього ранку після цієї шахедної ночі?
А ми їздили я був на репетиції до цього. Ми якраз репетирували цю пісню, щоб її нормально вже вміти грати наживо. Бо одне діло записатися в студії, а інша справа – це виконувати наживо, там багато нюансів. От. І після того я пішов в китайський ресторан, поїв яловичини по-сичуанськи, я дуже люблю цю страву, і зарядився позитивом.
Отже, творчість і смачненько поїсти, ну і ще слухати Радіо Промінь і гарні пісні.
Угу.
Діма Зезюлін був гостем нашої студії, ми представляли прем'єру. Дякую тобі за те, що ти прийшов.
Дуже дякую. Thanks for having me. <laughs> Добрий день, мене звати Дмитро Зезюлін, і я фронтмен гурту LATEXFAUNA. І зараз я закликаю усю мою аудиторію підписатися на YouTube канал Радіо Промінь, бо там є інтерв'ю з божественним артистом, який хаває себе от і до, а ще також всякі приколясики і плейлісти.